Привіт! Це серія ранкових розмов на кухні. Вчора мені захотілося вишити сузір'я Оріона на своєму світшоті, і в школі астрономії у нас практично не було. Я подумала, що поки вишиватиму сузір'я, потрохи буду запам'ятовувати, як вони взагалі виглядають. Зірки – це велетенські кулі плазми, які випромінюють світло і тепло завдяки термоядерним реакціям у своїх ядрах. У Всесвіті приблизно один септильйон або десять у двадцять четвертому степені зірок, тобто більше, ніж піщинок на всіх узбережжях Землі. В тридцять восьмому розділі книги Йова Господь відізвався до нього серед бурі, кажучи: «Хто затьмарює мої задуми нерозважливими словами?» Він роззброює, змушує капітулювати, перетворює будь-який опір на пил одним питанням: «Де ти був, коли я закладав основи землі? Скажи, якщо знаєш». Далі говорить Господь: чи можеш збагнути зоряне скупчення Плеяди, чи послабити смугу сузір'я Оріона? Чи виведеш в належний час сузір'я? Чи ти знаєш закони неба, і хіба ти встановлюєш їхню владу на землі? Бог доводить, що зорі – його творіння, а не сили, які керують долею людини. В цілому, Біблія різко засуджує поклоніння зорям, гороскопи. Зірки – це неймовірне свідчення величі Бога і його планів для світу загалом і для твого особистого життя. Подібно Аврааму, Бог запланував стільки добра в твоєму житті, як зірок на небі. Чи вийдеш з ним, навіть якщо він розбудить вночі, аби почути про його плани трохи більше? Бог сильний явитися тобі посеред бурі твоїх проблем, відволікаючи тебе від думок, як все погано в країні, в сім'ї, з фінансами, розповідаючи, як йому підкоряються всі сузір'я Всесвіту. Чи підкоряється йому твоє серце? Зірка вказує на шлях. В об'явленні Ісус названий досвітньою зорею. Він – символ надії і нового дня. Подумай сьогодні про нього трохи більше. Про ту зорю, яка, яку чекали цілі покоління. Великий Бог має добрі плани, керує сузір'ями, моїм життям, кожною історією цього нового дня, в який я тебе щиро запрошую, Ісус.